Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 646-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ракетних і авіаційних ударів та здійснювати обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та 71 авіаційний удар. Здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.